Центральні вулиці Хмельницького перекриті. Активісти закликають містян доєднуватися до акцій протесту. Практично весь рух центром паралізований. Тролейбуси стоять, автівки і маршрутні таксі намагаються їхати в об'їзд.
Ми вирішили зробити страйк, перекрити дороги, закликати людей до загальноміського страйку, для того, щоб привернути їхню увагу, щоб вони забули сьогодні про свої матеріальні потреби, про свої нагальні питання і приватні інтереси. Сьогодні питання свободи. Або ми її відстоїмо, або ми її захистимо, або ми забезпечимо справедливість і гідність для наших, наших дітей в нашій країні, або у нас це все буде відібрано.
Близько дев'ятої години ранку на Хмельницькому майдані почали збиратися небайдужі. Проте наразі ніхто не в змозі передбачити, як ситуація розвиватиметься далі. Активісти кажуть, що у випадку штурму адмінбудівель та правоохоронних установ стримати людей не зможуть.
Плани будуть визначатися ситуацією самою громадою. Зараз ніхто ні до кого не буде ні до чого закликати, тому що зараз кожен для себе визначає свою позицію, своє місце в цій ситуації. Якщо буде достатня кількість людей, тоді можна буде робити будь-які дії рішучі і стосовно барикад, і стосовно інших моментів. Зараз відбувається мобілізація.
У місті з кожним часом стає гарячіше. Наразі люди вже колоною вирушили до місцевого ринку, аби закликати підприємців доєднатися до громадського протесту. Тим часом вночі, за свідченнями очевидців, у дворі місцевого управління ес бе у палало багаття, а у більшості вікон горіло світло. Люди кажуть, палили якісь папери. Чому і що це були за документи, наразі керівники відомства не коментують.
Самі себе підкидайте! Що, хлопці, жарко, да?
Щоб засняти все.
Нам вдалося поспілкуватися з очільником хмельницьких міліціянтів. Василь Птащук заявляє, у випадку штурмів його підлеглі діятимуть в межах посадових інструкцій.
На кожну ситуацію рецепти не дасиш. Можу тільки сказати, що дії міліції були і будуть законними. Ніхто не буде порушувати з нашого боку закон і ніхто не буде нікого провокувати.
Люди, стривожені трагічними подіями цієї ночі у Києві, де за попередніми даними загинуло вже кілька десятків мітингувальників, серед них є й правоохоронці, відступати більше не збираються. На щастя, серед загиблих хмельничан немає. Щодо постраждалих, інформація поки що відсутня.
Загиблих серед хмельничан немає. Частина людей отримали поранення, осколки від гранат, ну, але такої, скажімо так, легкої середньої важкості.
Ми не можемо залишити безслідним і безкарним ці дії, які робить влада. Це вже терор проти українського народу, вони знищують нас, українців.
Про подальший розвиток подій у Хмельницькому дивіться у наших наступних інформаційних повідомленнях.